Дидактична гра "Що у шафі?" В кожного з нас вдома є шафа, в якій лежать овочі, фрукти. Також можуть бути молочні продукти, м'ясо, ковбаси, а можуть лежати також і книги, іграшки. Тому давайте уважно роздивимося картинку та скажемо, що у шафі лежить. Наприклад, у шафі лимони. А тепер спробуйте ви, слідкуючи за стрілочкою, скажіть, що лежить у шафі. У шафі лежить малина. У шафі лежать апельсини. У шафі лежать кавуни. У шафі лежать яблука. У шафі лежать банани. Дітки, як ми назвемо їх одним словом? Лимон, апельсини, яблука, банан – це фрукти. Малина та кавун – це ягоди. А що ж у нас лежить ось в цій шафі? У шафі лежить м'ясо. У шафі лежить ковбаса. У шафі лежать сосиски. У шафі лежить сало. Молодці!